Село Цибулеве, так? Моє прізвище Підгорна Людмила Йосипівна, я жителька цього села. Я знаю про підкуп виборців зі сторони Олеся Довгого. Я маю конкретні дані, і я бачила своїми очима, як людям заповняли анкети, люди давали паспортні дані і получали ці люди по 200 гривень. Все.
А в якій області ви живете?
Кіровоградська. Все.
Скажіть, яким чином це відбувалося? Тобто, хто приходив, хто оформлював?
Зразу зробляли списки, зразу писали списки, а неділю назад роздавали ці, розносили гроші.
Чи казали, що після виборів буде щось додаткове?
Да, казали, після виборів будуть додавати ще по 200 рублів.
А хто залучений в цю систему? Соціальні працівники чи...
В цю систему залучені працівники соціальної сфери, які обслуговують пенсіонерів, касіри наші, ну всі пенсіонери, яким платили за це гроші. Вони виступали як агітатори, їм платили за це гроші як заробітну плату.
А потім ці гроші бралися і роздавалися?
Вони тим, що платили їм гроші, це їхня зарплата, а давали ще доповнительно гроші, вони їх розносили, просто людям розносили, записували їхні паспортні дані, люди розписувалися і получали ці гроші.
Угу. 200 гривень.
По 200 гривень.
Дякую.